Придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Тож підходьте до нас.
Я на крилах любові мандруватиму всім у пісенній розмові і дихання весни, навіть сни колискові, мелодійні пісні навесні, навесні, хай лине пісня в кожний дім, летить у світ на радість всім, та не згаса пісенний хіт, лунає в світ. Хай лине, лине пісня, лється в світ, залишить слід пісенний хіт, приносить щастя в кожний дім, на радість всім.
Народна артистка України Ніна Шестакова з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Хай лине пісня в кожний дім, летить у світ на радість всім, та не згаса пісенний хіт, лунає в світ. Хай лине, лине пісня, лється в світ, залишить слід пісенний хіт, приносить щастя в кожний дім, на радість всім. Хай лине, лине пісня, лється в світ, залишить слід пісенний хіт, приносить щастя в кожний дім, на радість всім.
Ну да, то що да, плюс, а тепер буде мінус. Ну, добрий день, шановні друзі, слава Україні, да, Ісусу Христу. Дуже сьогодні рада, в Трускавці не була. А чого, не знаю. Так рада сьогодні, що опять тут, в ваших рідних краях. Ну, моя пісня дуже класнюча. Сьогодні ввечері ви почуєте і веселі пісні шестаковські, такі, да, українська жіночка, Шестакова Ніночка. Да. Да, а зараз моя любов. Дуже красива пісня для всіх вас.